Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки та підписку, адже це допомагає просувати та популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось таке питання. Доля російських військових аеродромів до кінця 2024 календарного року. Яка їхня доля? Вежа. Одразу вежа, сонце, перевернуте сонце, тобто неспроможність захистити, або ще це знецінення чогось важливого в їхньому домі. Там буде вежа, аеродроми будуть палати. Покажіть ще. Сімка мечів, двійка жезлів. Це буде така, це буде робота по згоді, це буде робота по домовленостям, по хитрих домовленостях, по хитрому плануванню, яке закроє перспективи для літаків. Окрім того, це говорить ще, от, це люди зблизька будуть робити, внутрішні люди. Навіть четвірка жезлів говорить про внутрішні такі хитрі дії. Внутрішня диверсія, можна так сказати. Внутрішня диверсія, так, щоб ніхто не бачив. Так, щоб ніхто не бачив. І щоб, типа, він сам був не при ділах, ця людина. Тобто буде диверсійні такі акти на російських військових аеродромах. Так, доля літаків. Ну, аеродроми вони стоять, літаки, так, а вони літаючі, да, коли вони літають. Доля російських літаків до кінця 2024 календарного року. Чи будуть ще падати літаки російські на болотах?
Будуть вони ще падати. Збивати будуть. Будуть збивати їх. При тому буде їм дуже важко. Знаєте, поодиночки, не одразу, поодиночки поступово будуть їм самосуд робити. Самосуд буде. Ну, тобто будемо відловлювати і відстрілювати поодиночки. Летить, над морем навіть може бути таке, летить, не досягає цілі. Ну, от передчасна кончина, можна так сказати, передчасне закінчення, передчасний траур при польоті, можливо, на територію води. Ну, можливо, от навіть тут шістка мечів, тут повітряна куля. Повітряна куля намальована на шістки мечів, не так, як на традиційній. Тобто це, от, що летить в повітрі, буде передчасно збито. Ну, тобто він не долетить до своєї цілі. Нехай так і буде. До кінця 2024 року на нашому рахунку має бути до 9 збитих літаків. Має бути. Від 6 до 9. Отак. Ну, знову ж таки, вимушений вибір впасти. Вимушений вибір втратити свою енергоспроможність, бути в польоті. Ну так от, якщо дослівно прочитати, бути наверху. Падає, падає, бачите. Давайте ще подивимось на найближчий час. Давайте, чи буде збиті літаки протягом червня місяця 2024 року. Чи будуть збиті літаки? Повернення активності. Буде, буде, рукотворне, буде, буде. Побачимо. Принаймні один буде, а то і більше. Ось так от. Буде неочікувано. Буде ситуація кардинально мінятися для орків. Їхній цей військовий аерофлот, чи як він там називається, він зазнає кардинальних змін. Я правильно говорю?
Так, правильно. І не тільки це буде падати, коли збивають, а це буде ще і певна така диверсія. Хитра диверсія буде. Щось там десь підкрутять, відкрутять, підпиляють, продирявлять. Продирявлять. Тому, ну от, втрати транспорту в них іде. Ну, знову вода, не знаю, можливо, це над територією води, можливо. Ну і ось так от, ось так. Давайте ще подивимось на найближчий час по Україні ракетні обстріли, чи орки планують запускати ракетні обстріли з літаків. Коли не чекаємо, коли не чекаємо, буде. Коли не чекаємо. Так, в них є бажання. Бажання в них є. І знову ж таки, ресурсні місця, можливо, це пов'язано знову ж таки з електроенергією, того, що тут зав'язані очі в людини, тобто вона, ну, в темноті не бачить. Ну і, звісно, вода також може бути під сумнівом. Ось так. Будьте ще обережні з мінуваннями. Може бути ситуація якихось заміновувань. Гучно, гучно може бути, якісь вибухи ще. Смерть. Заховані можуть бути. Дивіться, я вам показую. От, мінування закопує міну. Відлюдник перевернутий – це гучно, смерть і верховна жриця. Тобто це підла смерть, таємна смерть, таємні зміни, тобто таємним чином захована смерть. Будьте обережні. Втрата. Якісь місця такі зіркові, людні, там, де багато людей може збиратися, там, де люди, ну, прикрашуються, ну, салони, ну, оці от великі офісні центри, великі офісні, там, де можуть бути якісь салони краси, ну, от такого плану будівлі.
Також грошові місцини, там, де скупчення людей, відомі, дуже відомі. Ну і ще може бути проблема зі зв'язком, з інтернетом, того що карта зірки перевернута. Зірка – це віртуальний зв'язок, це мобільний сотовий зв'язок, радіозв'язок, зупиняється криза. Знову ж таки, король кубків. Кубки – це інформація. Інформація. Це говорить про те, що поступово довгий час хтось показує, як не потрібно робити, як антиприклад по домовленості, хтось щось постійно зливає. Ну, судячи, зливає, ну, щоб були жертви. Ну, дивіться, судячи по тому, що зірка перевернута, це може бути ще те, що ховають, але і якщо ця інформація зливається, значить воно не має бути на всеогляд, ця місцина. Ну, ось так. Або це якісь такі вузлові об'єкти, від яких відгалужуються лінії зв'язку, якісь лінії передач зв'язку, ну от щось таке. Ну і, звісно, тут, бачите, люстра. Перевернута вісімка жезлів, тут люстра, тобто знову ж таки світло, світло, електроенергія, щоб лягла вона. Ну, ось так, ось так. Давайте ще подивимося, чи зловлять тих, хто зливає. Так, це зірка звіт. Чи зловлять тих, бо ви мене спитаєте, а чого ви не спитали? Чи зловлять тих, які зливають інформацію оркам про місце знаходження важливих місцин? Чи зловлять зрадників? Давайте протягом червня подивимось. Відлюдник – це зрадник, король жезлів, активна дія. Ну, захоче хтось. Якийсь, до речі, відлюдник, якась людина дуже відома, вона не останнє місце займає в соціумі, навіть не середнє, вона, ну, скажімо так, високого чину, захоче піти від відповідальності, але вона не зможе це зробити. Зараз, ну, будуть думати, хто саме з них, хто саме. От наразі навіть взяти декілька осіб в розробку, і перевірка йде. Іде перевірка.
Багато інформації лється. Дуже прямо ізобіліє інформації від тої людини. Ну, ось так, ось так. Знову помірність. Він довгий час, тривалий час, він вже допомагає оркам. Це людина якась, ну, може, при владі. Людина при владі. Це людина при, ну, скажімо так, нашій головній владі України, спитаємо так. Так, помірність, так. У владі зрадник є, який довгий час, тривалий час він це робить. Тривалий час. Він по ілюзії пасивний, його не видно. Він такий няшечка, знаєте, такий, ну прямо до нього не підкопаєшся. Знову відлюдник. Він, за його допомогою, ці такі гучні, от машина війни, смертельна машина війни, колесниця на військову тему – це війна, машина війни, а ще й зі смертю. От він от зливає якісь відлюдні місця, зливає, розкриває їх, показує. І втрата цих місцин, вона призводить до таких неминучих змін, до смертей. Тобто він причасний до втрати цих ресурсів, критичних інфраструктур і до втрати людей. Оця от людина, ну ось так, мають його, спіймають. Давайте протягом літа його спіймають. Ще раз перепитаю. Ну, дивіться, те, що він з нашої сім'ї, це точно. Буде якась така ситуація, що він якось засвітиться випадково. Чи він проговориться, чи він, ну от якось він проясниться, покажеться, от якось стане, от повішений, перевернутий, тобто він або якось проговориться, бо так от то ні, да? Тобто він висить, ніхто його не бачить, а так от якось може він, ну, сплисти, стрибнути з якоюсь там Заявою, або от в якійсь такій критичній ситуації його і побачать. Його побачать. Ну, те, що він наш, то це 100%. Тут правосуддя йому світить, вимушена ізоляція і пропозиція його судити за королевою мечів. Ну, ось так. Але по десятці жезлів можуть його якось не довести справу до кінця, чи відпустити його на поруки, чи щось йому полегшити його стан можуть. Ну, от його якось приберуть до рук. Але, знаєте, полегшать його становище, чи за нього відкуп дадуть, як воно називається, позика, чи як воно. Або в нього умови будуть шикарні в тюрмі, в СІЗО. Ну, от якось так буде. Ну, він такий поважний, дуже поважний. Побачимо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми неодмінно перемагаємо. Неодмінно. Бережіть себе, тримаймо стрій. До побачення.